Пісочна терапія. Малюнок на піску, зображення душевного стану. Неусвідомлена проблема розігрується у пісочниці. Конфлікт переноситься з внутрішнього світу до зовнішнього та робиться баченим. Пісок – це дивовижний та таємничий матеріал. Він володіє здатністю притягувати людину своєю податливістю, здатністю приймати будь-які форми. Фантазія – мати всіх можливостей, де подібно до всіх протилежностей внутрішній і зовнішній світ з'єднуються разом. Він може бути легким і сухим, він може бути вологим і пластичним. До піску так приємно торкатися. Пісок – це дивний матеріал для дитячих ігор. Саме гра допомагає дітям будувати стосунки із зовнішнім світом, пізнати його і виразити свої відчуття. Через пісок ви зможете допомогти своєму дитяті виразити те, для чого важко підібрати слова. Що треба для пісочної терапії?
Дерев'яний ящик, ширина п'ятдесят сантиметрів, довжина сімдесят сантиметрів, глибина вісім-десять сантиметрів. Дно і борта ящика викрашені блакитний колір, що дає змогу моделювати воду та небо. Пісок та вода, вода для зволоження. Колекція мініатюрних іграшок, тварини, птахи та інші. Різні будівлі та транспорт. Доповніть це камінчиками, шишками, листям, а також матеріалом для моделювання – пластилін. Щоб дитина змогла самостійно виготовити те, що їй не вистачає. Запропонуйте дитині обрати героїв та побудувати їх країну. Попросіть дитину розповісти вам про його країну і усіх мешканців, що вони люблять, чим займаються. Пограйте з дитиною в його країні, поспостерігайте за долею його героїв. Неочікувано для себе ви зможете отримати ключ до відгадки дитячих таємниць. У ящику з піском переживання дитини, його тривоги, надії, внутрішні конфлікти знаходять зриму форму. Ви зможете пізнати в цих фігурках себе та звернутися до того невідомого, що є в нас.
Зрозуміти це – перший крок до змін. Готувала Науменко Галина Михайлівна, вихователь. Сімак Майя Михайлівна, завідувач дошкільного закладу.